Доброго дня! Ми готуємося до контрольної роботи. Контрольна робота буде складатися з трьох задач, які ви повинні будете розв'язати обов'язково з малюнками і закінчується відповіддю. Перша задача така: знайти основу рівностороннього трикутника, бічна сторона якого дорівнює 13 см, а висота, проведена до основи, 12 см. Будуєте рівнобедрений трикутник, він у мене побудований АБЦ, і проводите в ньому висоту до основи АС. Записуємо дану трикутник АБЦ, щоб не писати рівносторонній, я написала в дужках АБ дорівнює БЦ. АБ дано дорівнює 13 см. Далі ми пишемо замість слова, що це висота, пишемо BH перпендикулярно до АС, і BH нам дано це 12 см. Нам треба знайти основу АС. Так як трикутник рівнобедрений, то BH є медіана, висота і бісектриса. Тобто цей трикутник поділено на два прямокутних трикутника. З одного з них ми будемо з вами шукати, з ABH, будемо шукати AH. Так? Для того, щоб це у нас ABH, прямокутний трикутник, у якого AH і BH катети, АБ гіпотенуза. Тому для того, щоб знайти AH, нам треба добути корінь із різниці від квадрата гіпотенузи АБ, віднімаємо квадрат відомого катета BH у квадраті. Дорівнює. Підставляємо числа, які в нас є. 13 у квадраті мінус 12 у квадраті. Так, хто не пам'ятає квадрати, то застосовуйте формулу різниці квадратів. <clears throat> Вона тут також доречна. Записуємо різницю, помножену на суму. Та що це? Так, на суму. І ми маємо під коренем в першій дужці одиниця, в другій 25. Розуміємо, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів, тобто корінь з одиниці дорівнює 1, корінь з 25 дорівнює 5. Тому все це буде 5 сантиметрів. Так, і так як ми сказали, що це не тільки висота, а й медіана, то для того, щоб знайти всю сторону АС, нам треба помножити на 2 сторону AH цього трикутника. Дорівнює 2 помножити на 5, дорівнює 10 сантиметрів, і це вже відповідь. Наступна друга задача. В прямокутному трикутнику АБЦ висота CH відтинає на гіпотенузі відрізок CH, що дорівнює 6 см.
Відрізок BH, що дорівнює 6 см. Катет BC дорівнює 10 см. Знайти гіпотенузу. Запишемо дану. Так, малюнок у нас є. АБЦ, провели висоту. Запишемо дану. Трикутник АБЦ. В дужках записуємо, що кут С дорівнює 90 градусів, замість того, щоб писати, що він прямокутний. Далі пишемо, що BC катет дорівнює 10 см. Далі говоримо, що CH у нас висота проведена до АБ, до гіпотенузи, і BH відрізок на гіпотенузі дорівнює 6 см. Треба знайти всю гіпотенузу АБ. Як вирішити цю задачу? Ну, по-перше, наша висота CH розбиває прямокутний трикутник АБЦ на два прямокутних трикутника. І з трикутника CHB тут кут H дорівнює 90 градусів, в якому ми маємо катет 6 і гіпотенузу 10, бо B – це у нас гіпотенуза, яка лежить проти прямого кута, 10, ми можемо знайти інший катет. Інший катет – це у нас, я вибачаю, з цього трикутника ми можемо знайти кут. Кут. Ну, не сам кут, а давайте подивимося, що ж ми можемо знайти. Так як у нас є прилеглий катет HB до цього кута, то відношення прилеглого катета HB до гіпотенузи BC, так, ми можемо з вами знайти відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус кута Б. Так, і косинус кута Б буде дорівнювати HB 6, BC 10, одержуємо 0,6. Це безрозмірна величина, бо косинус – це відношення відрізків. Далі перейдемо до нашого великого трикутника, трикутник АБЦ. З трикутника АБЦ, великий наш трикутник, так? Кут С дорівнює 90 градусів. І ми тут бачимо, що для цього трикутника в даному випадку у нас є катет BC І косинус кута Б. Катет БЦ – це прилеглий. Прилеглий до цього кута катет. Тому, якщо ми запишемо подібно до попереднього відношення для даного трикутника, то BC так відноситься до АБ гіпотенузи цього трикутника. Косинус кута Б також. Тобто відношення прилеглого катета знову ж таки до гіпотенузи, тільки тепер це АБ, гіпотенуза, так, дорівнює косинусу Б. Що у нас є? БЦ у нас є, косинус Б у нас відомо, і АБ нам треба знайти. Як знайти з цієї рівності АБ? АБ дорівнює, значить, з знаменника переходить чисельник, а тут з чисельника переходить знаменник. Ми записуємо БЦ поділити на косинус кута Б. Дорівнює 10, треба поділити на 0,6. Ну, тут можна поступити по-різному. Я використаю десяткові дроби і розуміємо, що у нас, вірніше, 0,6 – це десятковий дріб. Якщо я збільшу в 10 разів, то в мене одержиться дріб 100 шостих. Це неправильний дріб, залишилося тільки виділити цілу і дробову частину. Якщо поділити 100 на 6, то буде 16,4 або 16,2 треті. Так, і записуємо в сантиметрах, бо розміри нам дано в сантиметрах. Таким чином, ми знайшли з вами відповідь до цієї задачі. Переходимо до третьої, найскладнішої задачі. Якщо перша задача у нас була на 3 бала, друга на 4 бала, то третя задача у нас відповідно на 5 балів. В прямокутному трикутнику з вершинами прямого кута проведена медіана СМ у прямокутному трикутнику АБЦ. З вершини прямого кута СМ медіана завдовжки 50 см та висота CH, висота проведена так само з вершини прямого кута, дорівнює 48 см. Обчислити периметр трикутника АБЦ. Пам'ятаємо, для того, щоб обчислити периметр трикутника, треба знайти всі його сторони. Ми розуміємо, що у нас відомо, що ця медіана 50, а висота 48. Більше ми для цього трикутника, ну ми знаємо, що він прямокутний, більше ми для цього трикутника нічого не знаємо. Тобто нам треба з вами знайти сторону АБ, сторону БЦ і сторону АЦ.
для того, щоб знайти периметр. Давайте розглянемо в загальному вигляді. Значить, що таке медіана? Медіана у нас ділить сторону АБ на два відрізка. Причому ці відрізки АБ і БЦ, вони у нас АБ, АМ і МБ у нас рівні. Отже, СМ медіана. Так, із цього слідує, що АМ дорівнює МБ, а для прямокутного трикутника вона ще й дорівнює СМ. І все це дорівнює 50 сантиметрів. Із цього слідує, дивіться, АМ 50 і МБ 50, отже, ми зразу ж можемо з цього знайти, зразу ж, що АБ дорівнює 50 плюс 50 дорівнює 100 сантиметрів. Отже, ребята, вже наше завдання спростилося. Тепер ми розуміємо, що відрізок МБ у нас поділений на дві частинки. Дві частинки – це MH і HB. MH ми можемо з вами знайти з трикутника. Запишемо з трикутника CHM. Він так само прямокутник, бо CH у нас висота. Кут H дорівнює 90 градусів. Що ми можемо з нього знайти? Ми можемо знайти MH. Щоб знайти MH, це катет, ми повинні добути корінь квадратний з різниці CM у квадраті відняти CH у квадраті. Дорівнює. Якщо ми з вами підставимо сюди 50 в квадраті мінус 48 в квадраті, можете взяти таблицю квадратів і порахувати. Я візьму різницю квадратів, у мене також повинно вийти правильно. 50 відняти 48, помножити на 50 плюс 48. Значить, тут у мене 2, тут у мене 98. Так? Значить, якщо я звідси, от то це 98, розпишу як 2 помножити на 49, то під коренем у мене буде 2 помножити на 2, тобто 2 в квадраті, а 49 – це 7 в квадраті. Тому якщо добувати корінь квадратний, то одержимо 14. 14. Отже, ми знайшли з вами, що отут у нас 14. Тоді із того, що у нас МБ, весь відрізок складається, МБ дорівнює 50, так, а MH дорівнює 14, тоді HB ми можемо знайти як МБ відняти МH і дорівнює 50 відняти 14 і дорівнює 36, в дужках запишу сантиметри. Тобто тепер ми знайшли, що у нас оцей відрізочок HB дорівнює 36 сантиметрів. Тому тепер ми маємо ще один прямокутник, тут, вірніше, є у нас ще один прямокутний трикутник CHB, у якого ми знаємо два катети CH і HB. Тому з трикутника CHB в дужках у нас кут H дописуємо дорівнює 90 градусів. Так, і шукаємо, що CB або BC. BC – це гіпотенуза в даному трикутнику, тому ми її шукаємо як корінь квадратний з суми квадратів катетів. Тобто CH у квадраті додати HB у квадраті, в числах це буде 48 у квадраті, додати 36 у квадраті. Щоб тут можна було, дуже великі числа, можна було б, дивіться, 48 і 36 у нас ділиться на 6. От, тому можна винести 6 у квадраті. 6 у квадраті я винесу. Так, тут у нас залишиться 8 в квадраті. 48 – це 6 помножити на 8, я 6 винесла. І плюс що? 6 у квадраті. Ми пам'ятаємо, що добуваючи корінь квадратний з квадрата, ми одержуємо просто число без квадрата 6. А 8 в квадраті плюс 6 в квадраті – це 64 додати 36, це буде 100. І добуваючи корінь квадратний із 100, будемо мати 10. Тобто ми знайшли з вами, що це 60 сантиметрів. Отже, ми знайшли ще один катет 60, 60. Так, тепер ми маємо з вами трикутник, тепер великий, самий більший трикутник з трикутника АБЦ, у якого ми знаємо, що кут С дорівнює 90 градусів. Ще ми знаємо, що АБ гіпотенуза дорівнює 100, а катет БЦ дорівнює 60. Нам треба знайти ще один катет. Ще один катет – це катет АЦ дорівнює. Щоб знайти катет АЦ, нам треба від квадрата гіпотенузи АБ в квадраті відняти квадрат катета БЦ.
Так, що це у нас буде під коренем в числах? 100 у квадраті відняти 60 у квадраті. Дорівнює. Значить, тут так само можна поступити. І 100 і 60 має десятку, значить, її можна винести 10 у квадраті, можна винести за дужки, тут залишиться 10 в квадраті, відняти 6 у квадраті. Так, дорівнює. Добуваючи корінь квадратний з 10, ми маємо 10, з 10 в квадраті буде 10, а 10 в квадраті – це 100 відняти 36 буде 64. Добуваючи корінь квадратний з 64, маємо 8 і дорівнює 80 в дужках сантиметри. Отже, ми з вами знайшли, що ця сторона у нас 80. Тепер ми можемо знайти периметр трикутника А, Б, С дорівнює гіпотенуза 100, додаємо катет 60 і додаємо катет 80. І маємо 240 сантиметрів. Так, і це вже відповідь. Так, оце у нас відповідь. Так, це відповідь.